Записали паралельність площин. Записали паралельність площин. І продовжуємо. І так, якщо дві різні площини мають хоча б одну спільну точку, то що з ними відбувається, Поліна? Дві площини зазвичай або перетинаються, або якими ще вони можуть бути, Назар?
Або мимобіжні.
Дивіться, давайте з вами спробуємо. У нас є куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Давайте з вами спробуємо знайти відрізки, паралельні відрізкам СС1. Давайте по одному. Максим Карманний. Перший відрізок паралельний СС1.
А, Б, Б1.
ББ1. І давайте ще один, Кіра, ще один відрізок паралельний СС1.
А, А1.
АА1. Далі. Давайте далі. Відрізок, який буде паралельний до відрізка А1, Б1, Настя.
А і Б.
АБ. АБ. Далі. І ще один, Денис. Один. Що там? Далі.
Я просто ищу тетрадку по геометрии, вы меня вызвали, я не знаю, где.
Тепер Саша Красін, відрізок паралельний до А1, С1.
А і С.
АЦ. АЦ. Далі, декілька мимобіжних, давайте по одній мимобіжній прямої до АА1 і АБ. До АА1, Артем Кравченко, яка буде пряма мимобіжна будь-яку?
ДБ. ДБ.
ДБ, згоден. І до АБ, Аня.
Д1Д.
Д1, Д. Згоден. І так, далі. Трикутник паралелограм ABCD і трикутник ABC1 лежать в різних площинах, яким є взаємне розміщення прямих АС1 і БД. АС1 і БД. Так, Іра Захожа, на твою думку, які вони? Продовжуємо. С1Б і АД. Артем Шевчук.
Ну, мимобіжні точно.
С1Б і АД. С1Б і АД. Ну, в принципі, так. Далі. І останнє СБ і АД. СБ і АД. Даня Павленко.
Вони паралельні.
Вони паралельні. Чому?
Ну, бо лежать
Вони лежать в одній площині, я згоден. Ключове в умові дивись. Паралелограм. Тому що ABCD паралелограм, відповідно, сторони попарно паралельні. Протилежні сторони попарно паралельні. Далі. Яке може бути взаємне розміщення двох площин у просторі? Вони можуть мати спільні точки, тобто перетинатися по певній прямій, або не мати спільних точок, тобто розташовуватися паралельно. Приклади з вашого, ну, тобто з побутового життя, це можуть бути, наприклад, стеля та підлога, паралельні площини паралельні, дві стіни, які знаходяться одна напроти одної. Ну, тобто, якщо це звичайна прямокутна кімната, то от в такому, або кімната, яка має форму прямокутного паралелепіпеда, якщо більш точно, то грані будуть одне напроти одного, тобто площини їх будуть паралельними. Далі. Тепер запишіть означення. Дві площини називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Тут все доволі просто. Означаються площини так само, як і паралельні прямі, тобто двома паралельними лініями. Далі. Ще вам приклад паралельних площин у побуті, тобто все, що завгодно. Площина стола, площина підлоги, Наприклад, що ще можна такого навести вам?
Стеля, підлога.
Стеля, підлога, ну, тобто те, що ми з вами, в принципі, щойно розбирали. Далі, паралельні площини в архітектурі. Багато таких можна навести прикладів, тобто, наприклад, площина моста паралельна площині річки, так. Далі площина, наприклад, якої-небудь будівлі, точніше, ну, в принципі, будівлі, паралельні площини між собою, в тому сенсі, що стіни будівель, стіни, стеля, підлога і так далі. Фундамент паралельний до, можна сказати, до першого поверху, до підлоги першого поверху і так далі. Тобто таких прикладів доволі багато. В принципі, кожен наш з вами будинок, це все паралельні, тобто навколо все це паралельні площини. Так, тепер ознака паралельності площин. Якщо дві прямі перетинаються однієї площини, вони відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Запишіть цю ознаку. Наступний урок буду питати. Наступний урок буду питати. Перша властивість паралельних площин. Також запишіть, що це перша властивість обов'язково, тому що теж буду питати. Паралельні площини перетинаються січною площиною по паралельним прямим. Паралельні площини перетинаються січною площиною по паралельним прямим.
А далі властивості будуть, да, ще?
Запишіть. Відрізки паралельних прямих, розташованих між паралельними площинами, будуть рівні. Продовжуємо. Далі. Давайте з вами спробуємо розглянути декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка 63. Нам треба з вами. На рисунку 6.11 зображено куб ABCD, A1, B1, C1, D1. Серед даних прямих укажіть пряму паралельно площині АА1, Б1. АА1, Б1. Дивіться, С1D. Діляти прямі, щоб ми могли розібрати. С1D.
Буде паралельно площині АА1Б1? Даша.
Так.
Так.
Так. Далі. Візьмемо пряму БД. Візьмемо пряму БД. Даня Павленко. Буде паралельно чи ні? До площини АА1Б1.
Я думаю, що
Даня. Ага.
ні.
Ні. А яким чином вона буде співвідноситися? Далі. А1, третє. А1Б. Буде паралельно до площини, Даша? 1.
Буде.
Буде паралельно до площини? Точно? А як вона буде, як ця пряма буде співвідноситися до площини? Вона їй буде належати. Вона їй буде належати. Далі. Тепер і BC1. Давайте розглянемо BC1. Буде паралельно до площини, Артем Кравченко?
Ні, вона перетинає.
Перетне. Перетне. Є таке. Запишіть. Номер 6,5. 6,5. Точки М, Н і К середини ребер АБ, АС і АД тетраедра ДА, БЦ. Доведіть, що площини МНК і БЦД паралельні. Доведіть, що площини МНК і ДЦБ паралельні. Тепер, судячи з вашої реакції, значить ні. Яким чином будується тетраедр? Дивіться. В основі ми будуємо трикутничок. Великий будувати не треба. Дуже великий будувати не треба. В основі будуємо трикутничок довільний. Ну, нехай буде ось такий. І третя сторона пунктиром. Проводимо третю сторону пунктиром.
Далі. Тепер ставимо точку. Ставимо точку над трикутничком. Ну, де-небудь нехай буде ось тут, наприклад. І з'єднуємо точку з кожною вершиною трикутника. З'єднуємо точку з кожною вершиною трикутника. Таким чином ми з вами побудували тетраедр. Давайте його підпишемо. А, Б, С і вершина тетраедра Д. Тепер, чому називається така фігура саме тетраедром? Скільки в неї граней? Порахуйте, скільки граней в цій фігурі.
Раз, два, три, четыре.
4 грані в цій фігурі, правильно?
Угу.
Збоку дві, позаду одна, згідно нашого рисунку, і знизу одна. Тобто 4 грані. Тетра в перекладі з грецької мови 4. Тобто 4 грані тетраедр.
Это типа объемный треугольник, да?
Ну, трикутна піраміда, ще по-іншому її називають іноді. Ще по-іншому іноді трикутна піраміда. Об'ємний трикутник – це в нас буде трикутна призма, Кіра. Тут там, скоріш, там трошки інше. Там трошки інше, але то пізніше. Тепер далі розставляємо точки. Розставляємо точки. Точки М, Н і К середини ребер АБ, АС і АД. Тетраедра Д, А, Б, С. Точка М, середина АБ. Далі точка Н, середина АС. І точка, так, і точка К, середина АД. Ага. Ось так. І розставити ці точки. М, П, а, стоп, АС. Я побудував не так. Зараз переставимо, значить, краще її, мабуть, прибрати. Не туди поставити. Треба на АС. Я дивлюся, що щось не те. Так, середина АС, ну, десь приблизно, нехай буде ось тут. Нехай буде десь приблизно ось тут.
І давайте так, якщо в нас сказано доведіть, що площини МНК і БЦД паралельні, давайте з'єднаємо. Давайте з'єднаємо М, Н, К. І обов'язково не забудьте підписати. Підписати. М, далі А, С, Н, і К. Довести, що МНК паралельно до БЦД. Довести, що площина МНК паралельно до площини БЦД. Нічого складного, тобто тут, ну, мабуть, найскладніше це була побудова.
Прямі МК, КН, МН.
Давай, не поспішай.
Є. Ну, я без Ні.
Дивіться, поступово.
Так,
Ти все правильно сказала. Дивіться, в нас точки є серединами, правильно, за умовою. Значить, МН, давайте трошки коротше зробимо. Середня лінія якого трикутника?
ММ, М, Н, середня лінія трикутника АБЦ.
АБЦ. Відповідно, тут можна так само вказати, що МН, оскільки це середня лінія, значить вона ж буде і паралельна до сторони БЦ. Так? Далі, те саме можна сказати, що так, що МН ми вказали, що МК середня лінія трикутника, МК середня лінія трикутника МК середня лінія трикутника, тоді виходить, що АДБ. АДБ. І тоді в нас виходить МК паралельно до ДБ. І останнє, що ми не вказали, НК. Це в нас середня лінія. Це в нас середня лінія трикутника АДЦ. АДЦ. І також можна сказати, що НК буде паралельно до ДЦ. ДЦ.
Тепер, якщо сторони трикутника МНК паралельні до сторін трикутника ДБЦ, тоді площина МНК, тут же без трикутника запишемо, тому що у нас вказано саме площина. Тоді площина МНК буде паралельна. Інший рядок перенесу, площині БДЦ або БЦД. Так? БЦД і так, і так. І нижче давайте запишемо доведено. Так. Запишіть параграф 2.6. Виконати письмово номер 6366.